Виконуємо номер шістсот п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть значення виразу найзручнішим способом. Приступаємо до виконання. Групуємо наші доданки. сто п'ятдесят сім помножити на тридцять сім, додамо двадцять дев'ять, помножити на сто п'ятдесят сім. Та сто сорок три помножити на сорок два, додамо двадцять чотири помножити на сто сорок три. Виносимо з перших дужок спільний множник сто п'ятдесят сім за дужки. В дужках буде тридцять сім, додати двадцять дев'ять. Із других дужок виносимо спільний множник сто сорок три за дужки. В дужках буде сорок два додати двадцять чотири. тридцять сім додати двадцять дев'ять, це у нас буде шістдесят шість. І сорок два додати двадцять чотири також буде шістдесят шість. Виносимо спільний множник шістдесят шість за дужки. В дужках буде сто п'ятдесят сім додати сто сорок три. І нам залишається шістдесят шість помножити сто п'ятдесят сім додати сто сорок три, це буде триста. Помножити на триста. Отримаємо дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Завдання друге. Згрупуємо наші доданки. дев'ять цілих дві третіх помножимо на п'ять цілих одну другу і додамо десять цілих одна третя помножити на п'ять цілих одну другу. І наступний доданок це буде у нас мінус шістнадцять помножити на чотири цілих п'ять десятих і відняти шістнадцять. З перших дужок виносимо спільний множник п'ять цілих одна друга за дужки. В дужках маємо дев'ять цілих дві третіх додати десять цілих одна третя. З других дужок виносимо мінус шістнадцять, спільний множник за дужки. В дужках буде чотири цілих п'ять десятих додати один. Рахуємо тепер дужки. дев'ять цілих дві третіх додати десять цілих одна третя, це буде двадцять цілих.
чотири цілих п'ять десятих додати одна ціла п'ять десятих буде п'ять цілих п'ять десятих. п'ять цілих одна друга – це і є у нас п'ять цілих п'ять десятих, тому ми вносимо тепер спільний множник п'ять цілих п'ять десятих за дужки. В дужках буде двадцять відняти шістнадцять. двадцять відняти шістнадцять – це чотири, і нам п'ять цілих п'ять десятих залишається помножити на чотири, це буде двадцять два. Номер шістсот п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.